Доброго дня, мої хороші! Сьогодні у нас 10 жовтня, понеділок, і за розкладом урок української мови. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Сьогодні, мої хороші, ми будемо працювати з вами на сторіночці 23 нашого підручника. Відкрийте його, будь ласка, і приготуйтеся до уроку. Наголос – наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий, славнозвісний чарівник. Отже, діти, сьогодні на уроці ви будете проводити експерименти з наголосом, порівнювати і пояснювати значення слів, які відрізняються лише наголосом. І з'ясуємо, чого ж його назвали відомим і славнозвісним чарівником. Почнемо наш урок із невеличкої загадки. Скрикотуха білобока, звуть усі її, ну, звичайно, сорока. Отже, на каліграфічній хвилинці ми з вами будемо писати велику літеру С, маленьку літеру С, буквосполучення великої та маленької літери С, буквосполучення двох маленьких літер С, СК, СО і слово сорока. Отже, відкрийте зошити, напишіть 10 жовтня, класна робота, каліграфічна хвилинка та запишіть нашу каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступне наше завдання. Будемо працювати із вправою 77. Читаємо завдання. Прочитайте скоромовку, який звук найчастіше повторюється. Позмагайтеся, хто швидше прочитає або промовить скоромовку. Отже, виконуємо завдання, читаємо скоромовку. Хитру сороку піймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Тепер трішечки швидше. Хитру сороку піймати морока, а на 40 сорок 40 морок. І ще швидше. Хитру сороку піймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Я думаю, якщо потренуватися, то ви зможете вимовити цю скоромовку з наймаксимальнішою швидкістю. Отже, давайте тепер з'ясуємо, який звук найчастіше повторюється. Звичайно, звук С.
Наше наступне завдання – списати скоромовку і підкреслити слово, яке найчастіше повторюється. Отже, працюємо знову з зошитом. Пишемо вправа, зазначаємо її номер 77, списуємо скоромовку та підкреслюємо слово, яке найчастіше вживається. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Наступне завдання – вправа 78. Ми усно будемо досліджувати, як від наголосу змінюється значення слова. Отже, крок перший. Ми повинні знайти слова, які складаються з однакових букв. Давайте уважно роздивимося. І так, однакові букви у цих словах С, С, О, О, Р, Р, О, О і літера К. Отже, написані слова однаково. Що вони означають? І так, 40 означає число, а сорок означає птаха, назву птаха немає сорок. Отже, чим же ж відрізняються ці слова? Ці слова, діти, відрізняються наголосом. Отже, від чого змінилося значення слова? Значення слова, звичайно ж, змінилося від наголоса у слові. Наступні слова. Подивіться, будь ласка, вони складаються з однакових літер, але наголос у цих словах стоїть на різні голосні звуки. Отже, перше слово «сіяти». Що воно означає? Подумайте. І слово «сіяти». Зірочка сіяє, да? Отже, від чого змінилося значення слова? Ну, звичайно ж, ми з вами побачили, що наголос може змінювати значення слова. Наше наступне завдання – вправа 79. Розгляньте малюнки і подумайте, що в них спільне. Отже, дивимося на малюнки, і ми бачимо, що перший і другий малюнок підписані однаковими буквами. Але якщо звернути увагу на наголос, то значення цих слів змінюється. Отже, перше слово «сім'я». Сім'я означає родину, да? І друге слово «сім'я», тобто насіння.
Наше завдання – скласти речення за кожним малюнком. Отже, мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Наступне завдання – скласти речення із словом «сім'я». Склали? Якщо ні, то я вам допоможу. Наприклад, наша бабуся Варвара зібрала сім'я з дині, щоб посадити на наступний рік. Я думаю, що ви у нас різне-різне сім'я теж збирали із квіточок, із різних овочів та садили на городику. Так, наше завдання – записати слово «вправа», зазначити її номер 77 та виписати слова парами. Сім'я, сім'я, обід і обід. Діти, що ж таке обід? Давайте повернемося до малюночка і подивимося. І так, обід. Прийом їжі в день – це буде або другий, або третій раз, бо перший – це сніданок, потім другий сніданок, а потім у нас іде обід. А слово «обід» означає колесо. Отже, наше завдання, я ще раз говорю, написати слово «вправа», зазначити номер 77 і написати ці слова парами. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. І так, наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на наших хлопчиків. Напевне, вони у нас мандрівники. Давайте подумаємо, куди ж вони мандрують. Подивіться, будь ласка, позаду, який у них пейзаж, і подумайте, куди ж мандрують хлопчики. Придивіться уважно, що у них за плечами. Які необхідні речі потрібно брати в похід, як ви гадаєте? Що можна побачити, мандруючи рідним краєм?
Я думаю, ви всі відповіли на це питання. А зараз давайте відкриємо вправу 80 та разом прочитаємо віршик. Двоє хлопців, два брати, кладуть речі в рюкзаки. Будем брати необхідне. Що в поході нам потрібне, мандруватимем завзято, вражень матимем багато. Наше завдання – виписати виділені слова попарно та поставити наголос. І подумати, що вони означають. І так, поставте відео на паузу, напишіть слово «вправа 80» та запишіть виділені слова, поставивши в них наголос. Перевіряємо. Я думаю, всі виконали правильно. У зошиті ваша робота буде мати ось такий вигляд. Наступне наше завдання – ми будемо з вами працювати у робочих зошитах з друкованою основою. Отже, відкрийте вправу 44. Наше завдання – записати спочатку слова, у яких наголошений перший склад, потім який наголошений другий, а потім слова, у яких наголошений третій склад. Для зручності я збільшила ці слова і давайте думати. Отже, нам потрібно ще раз слова поділити на три стовпчики. Щоб це зробити, давайте з вами прочитаємо слово, поділимо на склади і зазначимо, який склад наголошений – перший, другий чи третій. І так, перше слово «Україна». Давайте поділимо на склади. Ук, ра, ї, на. Отже, в цьому слові 4 голосних, отже, і 4 склади. А який же ж склад наголошений? Подумайте. Україна. Я думаю, всі з'ясували, що тут наголошений третій склад. Наступне слово «батьківщина». Давайте поділимо його на склади. Батьківщина. Отже, в цьому слові 4 голосних звуки, отже, в цьому слові 4 склади. Який же ж склад наголошений? Батьківщина. Правильно, третій склад. Наступне слово ведмідь. Поділимо його на склади.
Ведмідь. Правильно, два голосних звуки, отже, в цьому слові два склади. Який же ж наголошений, перший чи другий? Ведмідь. Ну, звичайно, другий склад. Наступне слово вересень. Три голосних звуки, отже, в цьому слові три склади. Який склад наголошений? Давайте подумаємо. Разом зі мною вимовляйте слово вересень. Отже, наголошений перший склад. Наступне слово вулиця. Вимовте і поділіть на склади. Я думаю, всі з'ясували, що в цьому слові три склади. Вулиця. А який же ж склад наголошений? Вулиця. Звичайно, перший. Наступне слово зозуля. Поділимо на склади. Зозуля. Три голосних звуки, три склади. Який склад наголошений? Зозуля. Звичайно, другий. Наступне слово цукор. Отже, ми бачимо, що в цьому слові, якщо вимовити два голосних звуки, отже, два склади цукор. Тепер поставимо наголос. Цукор. Наголошений перший склад. Передостаннє слово парасолька. Ділимо це слово на склади. Па-ра-соль-ка. Отже, в цьому слові аж чотири голосних звуки, отже, чотири склади, а наголошений, давайте з'ясуємо, який. Парасолька. Третій склад. І останнє слово диктант. В цьому слові два голосних звука, отже, два склади. Давайте з'ясуємо, який наголошений. Диктант. Звичайно, другий. Отже, ваше завдання в зошитах з друкованою основою спочатку написати перших три слова, в яких наголошений перший склад, і поставити крапочку. Потім записати три слова, в яких наголошений другий склад, і поставити і наголос в словах, і крапочку. І потім з великої літери починаємо писати слова, у яких наголошений третій склад. Також в цих словах зазначаємо наголос та в кінці ставимо крапочку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне завдання.
Слово це старовинна будова з гостряками мурованих веж. Щойно зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Давайте подумаємо, що ж така за мовна в нас загадка. Спочатку це старовинна будова, на якій гостряки мурованих веж. Ну, я думаю, всі здогадалися, що це у нас замок. А якщо в цьому слові змінити наголос, то одразу ми з'ясуємо, що це буде замок. Отже, гляньте, який наголос у нас чарівник. Із замка зробив маленький замок. Працюємо із вправою 45. Давайте прочитаємо та поставимо наголоси над виділеними словами. Україна має багато замків. Зазвичай замком вважають укріплене житло, оточене високим кам'яним муром з кількома вежами. Одні з них наче казкові палаци, інші грізні оборонні фортеці. До наших днів збереглася велика кількість замків, які визнані пам'ятниками історії та культури. Отже, дітки, ми з вами прочитали текст про замки. Тепер візьміть олівці і поставте у виділених словах наголоси. Отже, давайте ще раз з'ясуємо. Україна – наголошений звук І, замків – наголошений перший склад за, голосний звук А, житло – наголошений звук О, кам'яний наголос падає на останній склад, наголосний звук І, наче казкові, другий склад наголошений і голосний на звук О, фортеці, другий склад наголошений і голосний Е, і останнє слово пам'ятками. Отже, наголос пам'ятками. Перший, на першому складі на голосному звукі А. Давайте з вами подумаємо, що ж означає слово замок, якщо змінити наголос?
Ми з вами вже з'ясували. Якщо поставити на перший склад, то буде замок, це споруда, да? А якщо на другий склад, то буде слово замок. Давайте запишемо речення. Ну, наприклад, про принцесу Рапунцель я склала. Замок принцеси Рапунцель мав височенну вежу. Ви можете або ж записати це речення, або ж скласти своє. І друге речення зі словом замок. На дверях висів великий замок. Отже, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я думаю, впоралися всі. Наше домашнє завдання буде вправа 81. Ми повинні прочитати і списати два речення. Я думаю, з цим ви дуже легко впораєтеся. Отже, діти, давайте з'ясуємо. Можна розмовляти, не задумуючись над правильною вимовою. Ось, бачите, Інна Іванівна не дотримувалася правильної вимови і навіть не змогла прочитати або сказати вам речення. Отже, чи можна не задумуватися над вимовою слів? Звичайно, ні. Ми повинні розмовляти правильно і обов'язково задумуватися над вимовою слів. Наступне питання. Дуже важливо дотримуватися правильного наголосу у словах. Як ви гадаєте? Ну, звичайно, важливо. І останнє твердження. Однакові за написанням слова мають різне значення, якщо наголос падає на різні склади. Ну, звичайно, це так. Ми сьогодні з вами досліджували слова, які написані однаково, але їхнє значення зміняється тоді, коли наголос міняє свою позицію у слові. Отже, я думаю, урок вам сподобався. Завдання ви всі виконали з легкістю. До зустрічі, мої хороші!